Життя за високим парканом і міцними ґратами іще не привід, аби відмовляти собі у маленьких радощах. На території Менської колонії розставлені мангали, ріжеться м'ясо і стоїть стійкий запах шашлику. Вперше за тюремну історію тут організували таке дійство.
Пікнік за колючим дротом. Засуджені Менської виправної колонії зібралися у єдиному гастрономічному пориві. Сьогодні тут відбувається фестиваль барбекю.
Дрова з фруктових дерев, маринад з натуральних продуктів, свіжа вирізка з хруньок власної свиноферми. Про смаки тут готові спорити. Над жаром чаклують суворі чоловіки.
Мясо должно быть мясо. Надо чувствовать вкус мяса.
За півгодини команди мусять приготувати страву, після якої судді пальчики пооблизують. Усі рецепти різні, деякі бережуть немов державну таємницю.
А я все равно не скажу рецепт.
Не скажете?
Не. Вот как попробуете шашлык, вы поймете.
Решта засуджених за кулінарами спостерігають. Від аромату шашлику ладні язика проковтнути. Подане м'ясо миттєво зникає.
Конечно. Уже 4 года сижу. Конечно, соскучился.
Начальник колонії задоволений, переконує, у такий спосіб в'язнів готують до свободи.
Мета кожного засудження – це скоріше звільнитися з установу. І під час відбування покарання дещо призабуваються певні навички, які пригодяться потім у звичайному житті після звільнення від відбування покарання. І тому було прийнято таке рішення провести даний конкурс в установі.
Перед грилем усі рівні. Набір продуктів у конкурсантів однаковий. Родзинка – авторський соус. В його приготуванні немає рівних Зурабові Церетелі, повному тезки відомого скульптора.
Берется обыкновенный томат, не кетчуп, а томат именно. Туда можно по вкусу добавить и майонеза, или без майонеза. Заправить же зеленой, живой зеленью. И весь секрет: толченый чеснок, мелко нарезанный лук, соль по вкусу. Ничего особого.
Команда «Оріон» теж має свій секрет. Його розкривають після дегустації продукту.
У меня красный диплом повара-кондитера.
Сейчас мангал.
Во!
Члени журі в своїх емоціях набагато стриманіші. Головний суддя – прискіпливий шеф-кухар ресторану, але від нього лунає така собі скупа похвала.
Мягко, можно, ну, как бы есть.
Перемога дістається професіоналу. Усім учасникам дипломи на пам'ять і кумедні іграшки у подарунок. Насамкінець засуджені звертаються до адміністрації закладу з проханням наступного разу влаштувати фестиваль плову. Ігор Левинок, Дмитро Фальчевський. Новини, телеканал «Дитинець».